Триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк. Мовлю до вас із Києва і протягом наступних п'ятнадцяти хвилин щонайменше будемо говорити із містом Кривий Ріг. Голова Криворізької військової адміністрації доєднається до нашого ефіру і розкаже, як пообіцяв, винагороду за інформацію про російських агентів і від чого сума цієї винагороди буде, власне, залежати. Отже, чи є вже в нас на зв'язку пан Олександр? Так, Олександр Вілкул, голова Криворізької військової адміністрації, є на прямому зв'язку із студією. Пане Олександре, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Рада вас чути. Дякую, що знайшли час поспілкуватися із нами. Отже, розкажіть трохи докладніше про ось цю винагороду, хто визначатиме суму винагороди і про яку інформацію щодо російських агентів саме йдеться і кому її передавати.
Ну, ми всі бачимо, як мужньо воюють наші солдати. Ми бачимо, як працює вся країна, кожен на своєму місці. Наші лікарі спасають життя і солдати цивільних, як працюють комунальники під обстрілами, відновлюючи інфраструктуру, копаючи бліндажі, окопи, строячи укріпрайони. Але є такі тварюки, на жаль, які надають дані про наші війська, про переміщення, про дислокації, де хто знаходиться, ну, іншу інформацію, яка корисна окупантам. Тому треба об'єднатися всім, щоб цих тварюк переловити. Безумовно, працюють наші спеціальні служби, але ця робота буде більш ефективною, якщо її будемо займатися ми всі разом. Тому ми створили, є спеціальний телефон, є адрес електронної пошти, де можна надавати інформацію про таких ворожих агентів. Те, що я запропонував, те, що ви казали, п'ятдесят тисяч, це якщо за інформацію, яку надасть ну, будь-яка людина, буде зловлений реальний російський агент. А десять тисяч, якщо це буде людина, яка агітує за руський мір, ну, так, так називаємо агенти впливу.
Угу.
Залежить це буде від того, що інформація була реальна. Не якісь там чутки, чи дописи, чи хтось комусь щось сказав, а інформація реальна, по якій буде проведена реалізація.
Максимально ефективно це буде, безумовно, якщо будуть прикладатися якісь докази, відеофайли, аудіофайли, інша інформація. Але ми відпрацьовуємо, відпрацьовуємо будь-яку інформацію, яка надходить. Вже другий день надходить багато інформації і відпрацьовується е, кожна е, з них. Е, можу сказати, що є вже декілька таких дуже цікавих ніточок, по яким зараз іде розслідування.
А ось, до речі, взагалі ось ця проблема таких зрадників та агентів впливу в Кривому Розі до оголошення цієї ініціативи, так, і цієї винагороди, наскільки вона взагалі була помітною, масовою, чи часто ловили так на гарячому ось таких людей, які передавали ворогові чи то якусь інформацію про розміщення там військових наших, чи про озброєння, чи просто там ходили, агітували, закликали руський мір в Кривий Ріг?
Ну, можу сказати, що декілька абсолютно реальних агентів було затримано. Були затримані агенти, які знімали і в Маріуполі на той час, і в Кривому Розі, і в Миколаєві був такий агент, який був затриманий, і його провина абсолютно вже доказана. І на минулому тижні був затриманий один інженерно-технічний працівник одного з великих промислових підприємств Кривого Рогу, який отримував завдання, передавав інформацію, тобто працював як справжній шпигун. Тобто декілька таких шпигунів було затримано. І також були затримані і ті люди, які, ну, не були шпигунами в там абсолютному значенні цього слова, але максимально питались впливати, агітувати за руський мір. Це явище не носить якийсь такий масовий характер, це дуже невеличкі відсотки людей, але це є, і з цим також треба боротися.
Угу. А чи були серед е, цих е, ну, вже затриманих людей, чи, чи через е, серед тих, е, щодо кого доведена так їхня провина, е, представники е, ну, тих проросійських партій, які раніше функціонували на території України, ну, за, зараз вони або заборонені, або е, перестали існувати?
Ні, не було.
Угу. Тобто це, це, це не політичне рішення було в людей, а мотивоване. А, до речі, а про мотивацію ви щось знаєте? Це люди, які за ідейними переконаннями взагалі от там зливали інформацію ворогові, чи просто агітували, чи це за гроші просто робилося?
Були, були і ті, були і ті, що за гроші, А ось остан, останній, про якого я казав, там працівник одного з промислових підприємств на інженерній посаді працював, той фанат русского міра, просто чокнутий чоловік.
Угу. Угу. А якщо говорити про винагороду, то це будуть кошти із міського бюджету, чи це будуть кошти від е, вас особисто, чи від якихось, якоїсь групи е, зацікавлених так осіб із Кривого Рогу, чи як це взагалі буде відбуватися? І е, сам процес передачі цих коштів, е, не знаю, люд, людина приходитиме до міськради і забиратиме свою винагороду, чи їй там нарахують на картку, тобто якісь такі деталі.
Ні, це кошти будуть від мене особисто, декларація у мене дозволяє, до речі, перевірена всім, ким може бути перевірена. Кошти будуть від мене особисто, як буде передавати, як будемо передавати, як людині буде зручно, так і будемо.
Угу.
Якщо захоче налічка, буде налічка, якщо захоче на картку, буде картка.
Угу.
Від мене, від мене особисто, не з бюджету.
Ага. А от е, чи є якийсь типовий портрет людини, яка е, інформацію передає? Чи це дуже різні люди звертаються просто тому, що ну, спостерігають, що є якісь підозрілі особи, і тому повідомляють?
Ні, немає типового портрету. Кривий Ріг дуже патріотично налаштований. І це можуть бути будь-які люди, будь-які соціальні верстви населення. Ті, хто любить своє місто, хто любить свою країну. Якби я мав таку інформацію, я б також би передав, можу сказати.
Угу.
Це питання, це питання збереження нашої держави, питання збереження нашого міста, нашої нації. Тому це насправді дуже, ну, патріотична дія – ловити зрадників, шпигунів та колаборантів.
А можете трохи розказати про те, як відбувається далі ось ця перевірка? Тобто ви отримуєте інформацію, я навіть зацитую номер телефону, я думаю, що і нашим слухачам буде корисно, якщо нас в Кривому Розі слухають або в е, прилеглих регіонах, що за номером нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят три нуль два шістдесят три в будь-якому із месенджерів, це може бути і Viber, і WhatsApp, Telegram, і Signal, е, можна надіслати ось цю інформацію, або є ще електронна пошта кей ар ві ай ді ді ай ел крапка ес ес у собачка джимейл крапка ком. Ну, електронну пошту, я розумію, що на слух буде трошечки важко запам'ятати. Ви, це я до слухачів вже звертаюся, загугліть просто цю новину, і там ці координати будуть. От, людина надсилає листа або надсилає повідомлення в месенджері, надсилає якесь підтвердження. А як його опрацьовують далі? Ну, звісно, те, що можна розповісти.
Тобто ніхто не буде устраювати охоту на відьм.
Тобто там мені сусід не подобається, я на сусіда щось написав і так далі.
Угу.
Тобто це не є охота на відьм. Кожна інформація відпрацьовується е, спецслужбами нашої держави, так як це повинно бути згідно чинного законодавства. Працюють спецслужби.
Тобто це не, ну, немає якогось там волонтерського штабу, де всі перевіряють цю інформацію, це одразу йде до компетентних органів, які знають, що із такими повідомленнями і потім такими людьми робити, і якщо доведено, що є за що притягати до відповідальності, то ловити їх і притягати до відповідальності.
Так і є, безумовно. Це не питання волонтерів, це не питання громадських активістів, це питання спецслужб нашої держави.
Угу. Угу.
Виключно згідно чинного законодавства. Ніхто ніяких квестів не буде устраювати.
Зрозуміла, почула і хочу вас ще трошечки розпитати про ситуацію в самому Кривому Розі, якою є вона нині, власне, як налаштовані самі містяни, чи багато людей виїхало, чи багато людей навпаки повертається, чи є якась організована евакуація в, ну, умовно більш безпечні регіони, хоча ми всі прекрасно розуміємо, що жодного безпечного на сто відсотків місця в Україні нині немає.
Ситуація стабільно напружена, але контролюється повністю В С У та військовою адміністрацією. Бої у нас були дуже близько до міста, в декілька сотнях метрів, але завдяки мужності та героїзму наших солдат лінія зіткнення сьогодні проходить десь в п'ятдесяти кілометрах від Кривого Рогу. Ідуть постійні цілодобові обстріли по лінії зіткнення, то по прилеглим громадам, і ствольна артилерія, Р С З О, і гради, і урагани, і міномети. До Кривого Рогу з градів та там, ствольної артилерії там, на кшталт Д двадцять, сто п'ятдесят другий калібр, орки вже не добивають. Зрозуміло, що від ракет, від Торнадо-С, від смерчів, ну, ніхто не застрахований, але з, з ураганів, з градів до нас вже не добивають. В місті ситуація також контролюється військовою адміністрацією, працюють всі комунальні служби, газа, тепло, водопостачання. Якщо щось перебивають, то йде швидке відновлення. В місті зараз більш ніж сімдесят тисяч біженців, тобто більш ніж десять відсотків населення Кривого Рогу сьогодні біженці. Близько половини з них це Херсонська область, решта це ще дванадцять областей, наш, областей нашої держави.
Ми всіх приймаємо, розсілюємо. У нас вісімдесят дев'ять пунктів компактного проживання. Ми надаємо медичну допомогу, соціальну допомогу. Три рази на день безкоштовно кормимо сьогодні. До речі, місто кожного дня три рази на день безкоштовно кормить сорок тисяч людей кожного дня. Ситуація в місті, ну, стабільна. Ми займаємось і військовими питаннями, займаємось будівництвом фортифікаційних споруд. У нас глибоко ешелонована оборона, займаємося біженцями. Тобто місто б'ється як одне серце і працює на потреби фронту.
Якщо говорити в цілому ситуацію, про ситуацію безпекову в регіоні, саме на Дніпропетровщині, маю тут до вас два питання. Одне щодо голови тероборони, вже, вже колишнього, можна сказати, що керівника Центру тероборони Дніпра Геннадія Корбана, у якого вилучили закордонний паспорт, чи, і який не зміг потрапити в Україну, чи впливає це на те, що послабилася так, якась ну, саме безпекова складова. І ще сьогодні було повідомлення про власне те, що за колишнього чиновника в Дніпровській обласній військовій адміністрації там за корупцію затримали нібито.
Дивися, ми Кривий Ріг, ми тримаємо більше ніж сто п'ятдесят кілометрів Херсонського напрямку фронту. Тому ми знаходимося в ста п'ятдесяти кілометрах від Дніпропетровська. Тому у нас, ну, є своя ситуація. Можу сказати, що ми плідно співпрацюємо з Дніпропетровською О Д А, ми плідно співпрацюємо з Дніпропетровським штабом, але ну, виконуємо всі завдання, які стоять перед нами, самі.
Угу.
Тому у нас погіршення безпекової ситуації немає.
Угу. Ну, тобто Дніпро там має свої задачі, ви е, концентруєтеся більше на своїх, які е, ну, ближчі вам, так? Правильно вас розумію?
Ми Кривий Ріг і ми Херсонський напрямок. І я займаюся своїм містом і своїм напрямком.
Дякую вам дуже за це включення. Дякую, що знайшли час поспілкуватися із вами. Голова Криворізької військової адміністрації Олександр Вілкул був з нами на прямому зв'язку. І я нагадаю, що в Кривому Розі відтепер обіцяють винагороду в п'ятдесят тисяч гривень за затримання реального російського шпигуна, а за агітатора за «руський мір», так званий, десять тисяч гривень. Пан Олександр Вілкул пообіцяв, що особисто виплатить, якщо таких людей вдасться знайти і, власне, довести їхню провину.